тридцять першого серпня дві тисячі двадцять першого року Лозівська міська територіальна громада відсвяткувала свій третій день народження. А вже наступного дня у округах та місті продовжилися роботи, щоб зробити життя жителів громади комфортнішим. Шляховики працювали на різних ділянках між селами, лагодили покриття повністю та окремими шматками. В цей час в школах та дитсадках стартував навчальний рік. Для першачків Лозівської громади закупили більше вісімсот нових парт, нові автобуси, щоб доставляти до опорних закладів учнів з віддалених сіл, а вчителі отримали сучасні ноутбуки. Освітяни прославляли місто та округи на різних всеукраїнських конкурсах, отримували державні нагороди, про них писали книги. Лозівчани готувалися до Дня міста. Напередодні свята в Лозівському термедоб'єднанні відкрили відремонтоване педіатричне відділення. А в сам святковий день на площі біля міського палацу культури влаштували свято, урочисту ходу у вишиванках та завершили день феєрверком. Продовжувалися роботи навколо культурного центру громади. Бригади майстрів завершували фасадні роботи та планували облаштування скляного ліфту, щоб забезпечити безперешкодний доступ до палацу культури людям на візках. Працювали і комунальники, водяники санували та замінювали ділянки водогону. Працювали у місті та за його межами, щоб забезпечити безперебійним водопостачанням своїх абонентів. Вели роботи і на очисних спорудах, замінювали обладнання та ремонтували приміщення. Для комунальників закуповували нову техніку. У вересні та жовтні містяни вболівали за спортсменів громади. Вони, в свою чергу, ставали призерами чемпіонату області та змагалися між собою. Щоб підтримати спортсменів та зробити їхні тренування та змагання комфортнішими, у місті планували реконструкцію стадіону «Локомотив». Щоб жителі громади могли долучитися до вдосконалення та розвитку міста і округів, запустили конкурс проєктів бюджету участі. На втілення ідей містян громада виділяла півмільйона гривень. Старости округів Лозівської громади ділилися досягненнями та приймали досвід на першому форумі старост. Тим часом у селах лагодили дахи, замінювали водопровідні та електричні мережі, облаштовували ФАПи та умови для бригад швидкої допомоги. Щоб жителі округів мали можливість швидко та зручно оформити документи, у села продовжив виїжджати мобільний ЦНАП. У Лозовій тривав запуск опалювального сезону. Тепловики перевіряли та лагодили мережі, щоб обігріти будинки. Комунальники готувалися до зимових опадів, заготовлювали піщано-солеву суміш, готували техніку. З дотриманням карантинних обмежень у громаді відсвяткували Новий рік та всі зимові свята. Готувалися зустрічати весну та починати заплановані сезонні роботи до двадцять четвертого лютого. З моменту проголошення воєнного стану Україні та мобілізації деякі працівники підприємств та організацій пішли на фронт, деякі евакуйовували свої родини. Керівництво громади почало приймати біженців, облаштовувати умови для їхнього комфортного перебування. До Лозової з усієї країни та за кордону почали приїжджати фури з гуманітарною допомогою. Частину розподіляли між переселенцями та нужденними у громаді, частину передавали у сусідні райони, що були під обстрілами чи частково під окупацією. За прикладом влади і жителі громади згуртувалися, у місті та округах почали з'являтися волонтерські центри.
що допомагали роздавати гуманітарну допомогу. Паралельно з цим медичні заклади поповнювали обладнанням. У місті не припиняла працювати муніципальна аптека. Після руйнувань, що принесли російські ракети, містяни разом з комунальниками згуртувалися, щоб допомогти тим, хто постраждав від обстрілів, власникам приватних будинків. Попри те, що містянам рекомендували виїхати у більш безпечні області, і частина людей все ж виїхала з громади, комунальні підприємства не припиняли працювати. Водяники, тепловики, працівники Екосану та ЖУК виконували свою роботу навіть під звуки сирен. З часом почалися сезонні роботи з відновлення дорожнього покриття. Дороги ремонтували в округах і в місті, не припиняли при цьому надавати гуманітарну допомогу переселенцям та вразливим категоріям. Так Лозівська громада зустріла свій четвертий день народження.